Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачка Аріни. І в сьогоднішньому відео, як ви вже могли здогадатися, скоріш за все, за назвою цього відео, знову ж таки, я буду читати книгу «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден. Сьогодні буде читацький щоденник на цю книгу, і це та історія, про яку я чула дуже багато схвальних відгуків, дуже багато хто її хвалив. Були, звісно, що і деякі не дуже, скажімо так, схвальні відгуки, але я нещодавно прочитала книгу «Служниця» цієї ж авторки, і, в принципі, книга мені зайшла. Це доволі таки, знаєте, така легенька історія, просто на вечір прочитати, відволіктись від усіх там якихось своїх проблем. І, в принципі, вона для цього чудово підходить. І ось ця історія, вона з того ж самого розряду, скажімо так, це дуже невеличка книга, тут, мабуть, сторінок 300. Я думаю, що я доволі таки швидко її прочитаю, тому що, в принципі, я так розумію, що книги Фріди Макфаден доволі таки швидко читаються. Що в нас тут відбувається? В нас тут є пара, яка хоче придбати будинок, і ось вони приїжджають на огляд цього будинку, але їх дивує те, що ніхто їх не зустрічає. Ні власниця будинку, ні ріелтор, як я розумію, наскільки я пам'ятаю, тому що я колись десь декілька місяців тому вже починала читати цю книгу, але, коротше кажучи, щось я там, її треба було чи то купувати, а я не змогла її придбати. Коротше кажучи, я закинула її читання, і ось нарешті я її придбала. І з того, що я пам'ятаю, так, вони приїжджають до цього будинку, ніхто їх не зустрічає, і вони розуміють, що ось ця психіатриня, якій, власне, належав цей будинок, яка повинна була їм продати, як я розумію, цей дім, чи щось такого плану, вона зникла, і вони наштовхуються на записи розмов з її пацієнтами, і це виявляється ось прямо таки низка подій, ось в цих записах розкрита, які призвели до зникнення ось цієї лікарки. І ось наші головні герої, вони, власне, стануть свідками всієї тієї історії, яка сталася ось цією лікаркою. Має бути щось дуже-дуже цікаве, тож почну читати, власне, як я вже сказала, я там декілька місяців тому прочитала перші, мабуть, не знаю, сторінок 10-15, тож, коротше кажучи, знайду те місце, на якому я зупинилася, і буду продовжувати читати. Ну що, хто прочитав 80 сторінок і заснув? Так, це я, ось ця людина. Коротше, да, я прочитала сторінок 80, потім я вирішила взяти собі ковдру. І я тихесенько собі і мирно заснула, поки читала. Прокинулась я вже десь о 5:30 зараз. <laughs> Якщо б не заснула, то прочитала вже б так нормально, але я ні про що не жалкую. Зараз піду собі зроблю чайочку якогось. Головне, нічого не брати солодкого, тому що я вже, мені здається, на сьогодні просто наїла добову норму солодкого, з'їла паску.
Точніше, верхівку паски з Сільпо і просто отримала колосальне задоволення. Так ось, повертаючись до книг, якщо чесно, поки мені нема чого якогось визначного розповісти, в нас тут такий дійсно вайб, атмосфера така ось будинку, темно, до того ж, коли вони приїхали, почалась хуртовина, ну, знаєте, все по класиці, ось все по класиці. Я собі сама читаю і думаю, типу, ось цікаво. В реальному житті, да, у вас, наприклад, назначена зустріч там дивитися будинок десь за містом. Мені здається, що я б ніколи в житті не поїхала кудись дивитися будинок за місто, тим паче, коли починається хуртовина, коли я бачу, що на дворі просто якийсь, ну не знаю, там ураган, купа снігу, тут на вулицю просто зайвий раз не вийдеш в таку погоду. Але, ну, я все розумію, це канони жанру, як без хуртовини, як без того, що ти там залишаєшся сам в замкненому просторі, коротше кажучи, все такого плану. Вони приїжджають і їм здається, що хтось в будинку ще є, тому що вони бачили, як вімкнуте світло на одному з поверхів, потім вони там побачили чоловічі сліди, тобто їм здається, що вони не самі в цьому будинку. І, до речі, я сказала, що їх повинна була зустріти ось ця психологиня, але вона вже пропала, тобто вже пройшло 3 роки з моменту, як вона зникла. І ось вони заходять до цього будинку, звісно, що, ну, атмосфера така трошечки стрьомна, дійсно, я би просто, мені здається, я така ляклива ось на це все, мені здається, що я просто десь там, не знаю, засіла би чи трималася б людини, з якою я приїхала, і взагалі нікуди б не ходила, ні в який куток, просто повмикала б всюди світло і щось, коротше кажучи, робила, щоб хоч якось зняти ось, ну, такий стрес, якщо вже ти опинився в такому місці, тому що реально ходити там ще самому по якихось закутках. Тут головна героїня прокинулася серед ночі і вирішила там спуститися до кімнати, де ось саме стоять ось ці не платівки, а касети з записами, ну, розмов під час сеансів. Мені здається, я ніколи в житті б такого не зробила в такому будинку, де не зрозуміло взагалі, що, хто відбувається і хто там може, не знаю, випригнути з якогось там угла. Коротше кажучи, ось так. Ну, в принципі, поки що вже ось дійшло, власне, до запису ось цих розмов, поки що нічого не зрозуміло. В нас є певні розділи, які розповідає ось ця, власне, психологиня, коли вона ще була жива, чи що там з нею відбулося. Коротше кажучи, читаю далі, подивимося. Я сподіваюся, що тут буде щось таке дуже якесь, не знаю, якесь таке напружене, щось таке, коротше кажучи, що мені буде дуже-дуже цікаво. Ну і звісно, що дуже сподіваюся на цікаву якусь неочікуваний фінал. Буде дуже-дуже класно. Я до такого Скажімо так, не те, щоб якогось дуже гострого і крутого сюжетного повороту, але, коротше кажучи, до сюжетного повороту, який додав певної такої лячності, скажімо так, цій історії. Загалом сказати, що я прямо таки не можу відірватися, такого я, знову ж таки, не можу сказати. Але єдине, що ось думка, яка мене весь час переслідує, це те, що наскільки ж дійсно важко реально бути психологом. Ось, я не знаю, типу, люди приходять реально з такими проблемами, з такими якимись своїми моментами, і дійсно, ну, буває дуже важко ось дати реально правильну допомогу, кваліфіковану, при цьому не переступивши межу, так, своєї якоїсь такої людської частинки, так, тобто не переступати ось цієї грані пацієнт та лікар. Коротше кажучи, дуже важко реально, і тут описуються такі моменти, і ти розумієш, що, ну, таке, в принципі, реально можливо. Тобто люди, наприклад, там з параноєю, або які там стали свідками чогось дуже-дуже важкого, і реально надати їм правильну кваліфіковану допомогу дуже-дуже складно. Ось реально я читаю це і думаю, боже, просто, ну, це реально, це дійсно треба вміти і взагалі бути дуже-дуже обізнаною людиною, дуже добре знати людську, скажімо так, душу, але мені здається, що і сама головна героїня, їй і самій, в принципі, можливо, в якихось моментах не зайвий був терапевт пропрацювати, як зараз кажуть, дуже модно, певні свої моменти, тому що вона тут, знаєте, зображена такою холодною жінкою, непідступною, їй не потрібні стосунки, вона дуже вправна, дуже успішна в тій сфері, в якій вона, власне, зараз там працює, в якій вона, точніше, працювала, в якій вона була дуже-дуже успішною, і дійсно вона собі живе в цьому величезному будинку, десь там поза містом, ніхто до неї не може дістатися. І дійсно, коли з'являється, власне, людина, яка їй певним чином не байдужа, то ну, реально їй дуже складно якось свої почуття показати назовні. І, ну, тут, в принципі, подаються моменти, де вона описує те, що їй складно, складно якось зблизитися, коротше кажучи, з людиною. Ну, і якось в мене проступила така думка, так, що тут, в принципі, їй не завадив би якийсь терапевт, скажімо так. Ось, тож, я вже думаю, що я дочитаю, я зараз на 200 якійсь там сторінці і, в принципі, подивимось, що тут буде. В мене ось весь час підтверджується і підтверджується та думка, яка в мене є. Мені здається, що вона нелогічна.
Але подивимося, не знаю, не знаю, не знаю, тому що я думаю про те, що таке може статися. І воно наче як сходиться, потім, коли я починаю більше <clears throat> про це думати, мені здається, що та ні, ну це якось не дуже логічно і такого не може бути. Але подивимось, до чого все дійде, можливо, воно так все і розкрутиться. Ось, коротше кажучи, читаю і вже свій фінальний відгук розповім, власне. Ну що, дочитала я «Ніколи не бреши», і я, якщо чесно, трохи в шоці. Типу, я так скажу, що фінал мені сподобався. Він не злитий, він мене, в принципі, задовольнив в плані, ну, якщо брати в цілому, в плані ось всієї книги. Хіба що тут сталася одна така ось деталь з-поміж того всього, що сталося, яка дуже мене засмутила. Я не очікувала, що авторка цієї книги така жорстока, серйозно. Але, ну, це було прикольно, якщо чесно, ось те, як все закрутилося. Тобто в той момент, коли ось стався цей сюжетний поворот, потім все почало розкручуватись, розкручуватись, і ну, все, якби, в принципі, розкрутилося доволі таки цікаво і реально неочікувано. І певні моменти цієї книги я сиділа просто так, типу, що, коли вже, ну, потроху почали давати натяки на те, хто там, що і як. Я така сижу, ага, тобто, можливо, це може бути ось так. І, ну, фінал це просто, я не знаю, це як якась просто, я навіть не знаю, як це описати. Вайб якоїсь, не знаю, просто шаленої сімейки. <laughs> Я не знаю, коротше кажучи, да. Ось так, ось такі в мене враження. Тобто, якщо брати в цілому, то, в принципі, книга доволі таки непогана, ось реально на вечір провести з нею час. Дуже прикольно. Мені сподобалась лінія з психологинею, мені сподобалось, як була розкрита ця персонажка. Тут реально дуже багато таких цікавих було моментів, в яких я за неї і переживала, і якось, ну, коротше кажучи, вона так розкривалася все більше і більше, незважаючи на такий невеличкий об'єм книги, але ж все одно. Просто трохи, трохи шкода людей. Я не знаю, ну, тут просто, ну, така ситуація, вона реально, вона дуже непроста. І ось повертаючись до теми складності взагалі роботи психологів, ну, реально дуже така непроста, просто дилемна, дилемна історія, але я реально до останнього думала, що в одному моменті авторка, ну, трохи якось по-іншому зробить. Я реально не очікувала, що вона така, Як це сказати, боже, забула, вилетіло в мене це слово. Коротше кажучи, що вона настільки якась, типу, безсердечна, я не знаю. Я просто до останнього думала, що в одному ось моменті все трошки по-іншому відбудеться, але ні, сталося як сталося. Коротше кажучи, да, тут такий вайб реально, ось у мене ось дійсно крутиться в голові шалена сімейка, ось просто... Коротше кажучи, ось так. Якщо порівнювати зі «Служницею», я навіть не знаю, якщо чесно, яка книга мені сподобалась більше. Мені здається, десь плюс-мінус на рівні, тобто я не можу сказати, що я прямо таки в захваті від ось цієї книги і «Служниці», але, як я вже сказала, в принципі, провести вечір доволі таки непогано. Непогано, тож ось такі в мене враження від «Ніколи не бреши». Якщо ви вже читали, то діліться обов'язково своїми враженнями, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І побачимось в наступних відео. Па-па!